Вітаю на моєму каналі. Послухай уважно. Якщо ти постійно думаєш про інших, що вони скажуть, що подумають, як тебе оцінять, ти втрачаєш найцінніше, що в тебе є – себе. Люди витрачають роки, намагаючись догодити оточенню, але забувають про головне – своє життя, свої цілі, свій шлях. Сьогодні я покажу тобі п'ять уроків стоїцизму, які допоможуть тобі перестати жити чужими очікуваннями і навчать концентруватися на головному – на собі. Ці принципи змінили життя тисяч людей, і вони можуть змінити твоє. Урок перший. Контролюй те, що підконтрольне тобі. Стоїки вірили, у світі є речі, які ми можемо контролювати, і речі, на які ми не маємо жодного впливу. Твоя енергія – це твій найцінніший ресурс. І якщо ти витрачаєш її на те, що від тебе не залежить, ти втрачаєш себе. Ти не можеш контролювати думки інших людей, їхні дії, чужі рішення. Але ти можеш контролювати свої реакції, думки і вибір. Постав собі запитання, чи те, про що я зараз хвилююся, у моїх руках? Якщо відповідь «ні», відпусти. Якщо відповідь «так», дій. Зосередься тільки на тому, що реально можеш змінити. Це звільнить твій розум і дасть неймовірну внутрішню силу. Урок другий. Твоя думка про себе важливіша за чужу. Стоїки казали: ми страждаємо не від речей, а від нашого ставлення до них. Твоя самооцінка формується не з того, що думають інші, а з того, як ти сам сприймаєш себе. Скільки разів ти відкладав свої плани через страх осуду? Скільки разів зупинявся, бо хтось сказав: у тебе не вийде. Запам'ятай, люди завжди будуть щось думати. Але вони думають, виходячи зі свого досвіду, своїх страхів і своїх обмежень. Їхня думка – це не твоя реальність. Почни приймати рішення, виходячи зі своїх цілей, а не чужих очікувань. Вчись цінувати власні бажання більше, ніж чужі поради. Урок третій. Живи тут і зараз. Стоїки нагадували. Минуле вже не змінити, майбутнє ще не настало. Єдине, що реально існує, це цей момент. Ми витрачаємо життя, застрягши між вчора і завтра. Ми переживаємо через помилки минулого або боїмося майбутнього. І при цьому забуваємо про сьогодні. Хочеш змінити життя? Зосередься на теперішньому. Кожен день – це новий шанс стати кращим, сильнішим, мудрішим. Якщо ти читаєш книгу, будь у книзі. Якщо ти працюєш, будь у роботі. Якщо ти з людьми, яких любиш, будь з ними, а не в телефоні чи в думках про завтрашні проблеми. Стоїцизм навчає – життя – це зараз. І якщо ти не навчишся цінувати цей момент, ти ніколи не будеш по-справжньому щасливим.
Урок четвертий. Приймай труднощі як можливості. Стоїки вірили, що страждання робить нас сильнішими. Не проблема у твоїх випробуваннях, проблема в твоєму ставленні до них. Коли стає важко, це не кінець. Це твій тренажер, твій виклик, твій шанс стати кращим. Кожна невдача – це урок. Кожна перешкода – це можливість рости. Замість того, щоб питати, чому це сталося зі мною, запитай себе, чого мене це може навчити. Стоїки розуміли, що біль – це тимчасово, а мудрість – назавжди. Використовуй труднощі як паливо для розвитку. Вони створюють характер, який не зламає нічого. Урок п'ятий. Будь вірним собі. Ми часто живемо за чужими правилами. Що потрібно робити, як правильно жити, куди йти, чого прагнути. Але стоїцизм учить іншого. Єдиний шлях до свободи – це чесність із собою. Твоє життя – це твоя відповідальність. Якщо ти живеш за чужими сценаріями, ти ніколи не відчуєш справжнього щастя. Будь чесним із собою. Чого ти хочеш насправді? Хто ти без масок? Які твої справжні цінності? Відповівши на ці питання, ти зможеш зосередитись на власному шляху, а не на чужих очікуваннях. Отже, стоїцизм – це не філософія минулого, це потужний інструмент для сучасного життя. Контролюй свої думки, живи у моменті, приймай виклики і будь чесним із собою. Якщо ти навчишся концентруватися на собі, ти станеш вільним від зайвих переживань, страхів і чужих суджень. Свобода – це вміння бути собою, незалежно від того, що думають інші. Пам'ятай, ніхто не прийде і не врятує твоє життя. Це твоя робота. Почни сьогодні. Почни із себе.